Всім привіт! Зараз ще одне маленьке коротке відео для тих, хто користується з телефона і хто може користуватися подібним ресурсом з телефона. Дивіться, в Padlet дуже зручно додавати як загальний ресурс для всіх будь-які контакти. Тут ви можете, змахнувши праворуч, отримати інформацію з тих контактів, на нашу суб'єктивну думку, які є важливими зараз, контакти Йоханітер, контакти наших волонтерських організацій. Тут же є відділ транспорт. В цьому розділі зараз збережені контакти тих людей, які можуть допомогти або надати послуги перевезення, є Віталія контакти. Також ти можеш самостійно додати пост hinzufügen, додати свій допис і поділитися з усіма нами корисним, необхідним контактом як рекомендація. Плюсиком створюєш пост, тут буде новий пост, моя реклама, рекомендація і так далі. Можна додавати посилання, можна додавати необхідний і потрібний контакт. Наприклад, ти був у стоматолога і тобі сподобалось, це було Берлін, Еберсвальде, oder Бернау, ти можеш поділитися з нами цією рекомендацією цього якісного спеціаліста. Або ти печеш торти на замовлення, або ти маєш машинку і готова допомогти нам, тим, хто не має їх, підшити штори, тюль, штани і так далі. Або ти знаєш класного спеціаліста, медицина, як би це не було смішно, але поділитися контактами ортопеда, гінеколога, дитячого логопеда і так далі. Це можна додавати в розділ або послуги. Тут окремий відділ послуги з точки зору переведення нотаріуса, ті, що є в Ангермюнде, ті, що є перевірені. Ти можеш також надавати лайки, не лайки, давати відгуки, писати коментарі. Також кожен на той допис, який вже існує, ви можете, якщо ви вже користувались послугами тої іншої людини, можете відреагувати. Да, він класний, да, він неадекватний, ні, не раджу, не звертайтесь. Або, знову ж таки, як кому іде. Далі медичні послуги, величезне питання, будь ласка, додавайте. Це дуже потрібно нам всім, хтось був вже і має класний контакт, діліться. В розділі підтримка ми додали, на нашу думку, адекватні пропозиції, а будь то консультація в Швеції, Willkommen in Brandenburg, або консультація психолога Альбатроса. Всі контакти ви можете бачити тут, або, пам'ятаєте, ми відправляли в наш чат. Також розділ навчання і розвитку, тут додано ті активності, які вже ми маємо тут, в Ангермюнде, при Ахахаусі, або курси німецької, наприклад, інтеграційної в Макоте, або в Тюфі. Контакти ви бачили в нашому чаті, або можна побачити тут. Додавайте, діліться з усіма, будемо корисні один одному і допомагати.